Тестовий тиждень третьої штурмової на власній шкірі.
Усім добрий ранок. Четвертий день тестового тижня, і його можна описати так.
Щойно спілкувався з Кабаном, між іншим, з другом сержантом, і анонсував, що будемо віджиматися багато.
Угу. Угу.
Багато.
Чому?
Будемо віджиматися багато. Прозвучала така фраза.
Ні. Та ну.
Так що побачимо.
Я не хочу це бачити, я закрию очі.
Ти будеш учасницею цього дійства.
Мої руки... Я не годна, вже не годна.
Не годна. А годна Катя чи не годна, дізнаєтеся у цій програмі.
Доброго ранку.
Угу.
Ранок такий цікавий сьогодні, досить втомлений. Колектив наш.
Сонний, втомлений.
Та.
У нас були двічі поспіль тривоги, тому ми поспали десь в загальному, кому пощастило, можливо, години 3. Сьогодні подивимося, поспостерігаємо за настроєм всіх, тому що у нас, в принципі, насичений день. Ну, а ранок у нас традиційно з ранкової молитви і зарядки.
Так.
І ось і наш ранковий упор льожа перший. І рубрика відтискання, покарання, планкування.
Так, отримати покарання можна ще й тоді, коли тупиш і не чуєш власний позивний на перекличці.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 7, 7, 8.
7, 7. Після легкого ранкового покарання в нас традиційно була молитва, а потім біг.
Бігом, руш.
Та, до речі, ми сьогодні біжимо, і нас ніхто не співає вже. Ну, не співає, вочевидь, просто в більшості вже просто немає сил. Після таких нічних пробуджень. Традиційно після зарядки, вгадайте, куди ми пішли? На страту. Виявилося, що страта – це симулятор стрільби.
Зараз ми знаходимося в кімнаті симулятора зі зброєю. От, і кожен по черзі з новобранців підходить, бере зброю і вистрілює в декілька мішеней, їх є 4. Потім нам показують результати, і так це все продовжується. Ми тому тихенько тут це все начитуємо. Ми, тобто я, або Каті відняли мову.
Я дуже хочу спати. Мої молитви було почуто. Друг Кабан подарував нам можливість відпочити. Добряче 1,5 години ми були в казармі. Михайло, ти виспався?
О, я прямо заснув і отак робив так.
Бо вночі ми дуже мало спали. Це правда.
В укритті на смертоносному протязі ми спали вночі. Ну, як спали?
Ой, та ми ще потім бігли до казарми, потім з казарми до укриття і туди-сюди, потім знову до казарми, ну і так по колу. Я вже сам заплутався, як це все було, тому ми всі були досить виснажені. Нам дали змогу відпочити не просто так, бо після обіду на нас чекав ще той квест.
Твій тестовий тиждень на Армія FM.
Аудіощоденник випробувань у третій штурмовій.